Добрий день, мене звати Сидоренко Олександр Сергійович. Дата народження 15 жовтня 1986 року. Місце народження місто Полтава. Я знав Віталіка Тараніна з 2004 року, коли ми почали навчатися в Полтавському інституті економіки і права на спеціальності переклад. Він був дуже розумний, дуже кмітливий, але, на жаль, мав проблеми з навчанням. Ну, я би їх охарактеризував так. По-перше, проблеми були з відвідуваністю. По-друге, ну, часто бували такі моменти, коли він просто не був готовий до пари. Згадую один з епізодів, який врізався в мою пам'ять, коли він не підготувався до чергової пари, і викладач спитав, чому він не підготувався до неї. На що той відповів: я не підготувався, тому що я був у церкві. Ну, це дуже розлютило викладача, і той сказав, чом би вам не подумати про те, щоб залишитися в церкві, а не на навчанні. Батька Віталія я бачив за життя від сили 2-3 рази. Я не можу його жодним чином охарактеризувати, оскільки я з ним просто не спілкувався, щоб скласти свою думку, тому можу лише, скажімо так, своє враження від цієї людини сказати. Якщо одним словом, то суворий, суворий батько. Пам'ятаю, це мені розповів Віталік, про те, що Таранін Олександр, його батько, він забороняв йому, Віталіку, грати в комп'ютерні ігри, сюжет яких був пов'язаний з магією. Тобто там Володар Перснів, Гаррі Поттер і так далі. Ну, ігри, які взагалі нічого поганого не пропагують, скажімо так, були табу для Віталіка. Пан Олександр, він казав про те, що справжній християнин не має взагалі ніяким чином навіть торкатися от цієї теми магії і так далі, і тому подібне. Я звертаю вашу увагу на те, що нам було по 18-19 років, звісно, що для нас ігри, комп'ютерні ігри були дуже важливі.
Тобто батько Віталія, Олександр, він був, ну, як я його бачив тоді, знаєте, такий ультравіруючий, не просто віруючий, а ультравіруючий, такий аж занадто, як на мене. І він в такому дусі намагався виховувати Віталіка. Для мене не дивно, що Віталік після того, як він полишив навчання, що він поїхав до матері. До матері, з якою жив доволі таки довго. Він, здається, приїздив до Полтави, він хотів спробувати працювати в Полтаві, працювати на батька, але щось не склалося, і він знову повернувся до мами і жив з нею до початку війни, ну і потім ще і після початку війни в 2014 році. Я нічого особливо не можу сказати про батька Віталія, окрім того, що я вже сказав. Віталій десь двічі на рік приїздив в Полтаву до батька, до своїх сестер по батьку. І ми з ним зустрічалися, ми з ним спілкувалися. І от в один з останніх разів, коли він приїхав, він мені показав машину Ford Focus Universal і розповів мені, де він купив, як він купив. І те, що врізалося теж в мою пам'ять, це те, що він мені сказав, за чиї гроші він купив цю машину. Тобто частина грошей була його, частина грошей була його мамою. Тобто він не казав, щоб батько якимось чином допоміг йому купити цю машину. Тобто ця машина була виключно його і мами. Його мама була постійно з ним, вона мала гарні стосунки як з Віталіком, так і з його дружиною Аллою. Вона була постійно з онучком, з Данією. А дідусь, батько Віталіка, бачив Даню, ну, виходить двічі на рік, коли Віталік приїздив. Ну, от, в принципі, все, що я можу сказати по цій ситуації. Я ніколи не питав Віталіка про його стосунки з батьком, але те, що я зміг згадати, я вам розказав. Дякую вам за увагу.